І сьогодні, якщо буде не лише результат, але й якість гри, то чому б Олександру Шовковському не звертатися частіше до ось таких варіантів. Тріо центральних захисників – це дуже і дуже цікаве рішення головного тренера «Динамо». Зараз класна передача на Бражка! Добивати! Ні, не влучає в ціль Володимир Бражко, м'яч в каркас воріт прилетів. Чекаємо на повтор епізоду з нетерпінням. Ось дивимося момент. Володимир Бражко відкривається на лінії штрафного майданчика. Одразу пробиває. Пробиває не сильно. І друга спроба Бражка. Перший удар не скажу, що заблокував. Міг, до речі, і надійніше зіграти. Мойзес Жаржо. Представник Республіки Гамбія. Не найпопулярніший напрямок переїжджати з Гамбії до України, але цікаво, що Мойзес, він так не вперше. Команда Чорноморець для нього, він розпочинав сезон у складі команди Полісся два. Зараз цікавий варіант. Караваєв! Ой-ой-ой, куди ж, куди ж, куди ж летить м'яч? Після удару Олександра Караваєва. Зіпсував настрій вболівальникам «Динамо» Олександр Караваєв. Собі зіпсував дуже настрій. Міг забивати. Звичайно, що не хотів, щоб перехопили м'яч захисники. Тому саме повітрям м'яч спрямовував в напрямку чужих воріт. Вкрай неточним вийшов удар Олександра Караваєва. Мій колега, режисер нашої трансляції Владислав Ніколайчук вже навіть е- хотів вам показати плашечку про Олександра Караваєва. Можливо, ще покаже. Тут все буде від Сашка залежати, чи зможе він сьогодні забити чи ні. Ось, до речі, для Мойзеса Жаржу вже не перший момент, коли він привозить небезпеку біля своїх воріт. Невпевнено зіграв. Зараз Караваєв на ударній позиції. Караваєв одразу не пробиває Олександр Караваєв. А цілком можливо, що варто було це робити. Знову картає себе Караваєв. Право на кутовий здобули футболісти «Динамо». Ще один футболіст, який має безпосереднє відношення до київського клубу. Артур Рудько. Не просто виховувався в Динамівській академії, а навіть певний час був основним в команді.
Був такий період часу, коли Артур Рудько саме як голкіпер номер один представляв київське «Динамо». Подача до штрафного майданчика відбивається, футболісти Чорноморця. Шапаренко. Накабаєва. В сезоні дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять Рудько був основним воротарем. І, друзі, Артур Рудько – це та людина, яка садила на лаву для запасних Олександра Шовковського. М'яко кажучи, зовсім не юного Олександра Шовковського. Це якраз був той сезон в кар'єрі нинішнього наставника київського «Динамо», коли вже почав думати про те, як завершити свої виступи у футболі. І першого січня дві тисячі сімнадцятого року Олександр Шовковський поставив крапку в своїй ігровій кар'єрі, але після цього почав працювати тренером, асистентом головного тренера національної збірної, в тому числі був. Ну а далі вже прийшов до тренерського штабу Мірчі Луческу і, врешті-решт, зайняв його місце. Коли румунський наставник хворів і потребував певних хірургічних втручань, то Олександр Шовковський легко заміщував його на цій посаді, вигравав матч і абсолютно заслужив на те, щоб стати головним тренером команди вже на повноцінній основі. Я гадаю, що жодної секунди ніхто не шкодує про той день, коли Шовковський очолив київське «Динамо». Караваєв. Подача до штрафного майданчика. Небезпечний момент. Рудько забирає м'яч в руки. Володимир Бражко на ударній позиції. Ще раз дивимося цю подачу. Розібрався в ситуації. Олександр Караваєв. Людина, яка сьогодні створила масу проблем для воріт суперників. Дивимося.
Чим е, зможуть відповісти футболісти Чорноморця? Непоганий момент для Олексія Хобленка. Знайшов м'яч чужому штрафному майданчику і пробив по воротах. Олексій Хобленко теж достатньо знаний футболіст на рівні українського футболу. Дуже багато команд пройшов цей тридцятирічний нападник. Свого часу Динамо запросило Олексія Хобленка до своєї академії. Де, власне, завершував свій виступ в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. І ось перші спроби дорослого футболу були пов'язані теж із київським «Динамо». Не пройшла передача на Кабаєва. Ну, до речі, друзі, сьогодні щодо тактичних моментів. Якщо варіанти із вінгбеками вони дуже цікаві, то як будуть діяти Кабаєв та Буяльський на позиціях інсайдів, ось це теж, до речі, дуже, дуже і дуже цікава, інтригуюча деталь.